Всем привет! Ви на каналі Огляди телефонів, і сьогодні в нас обзор отакого телефона Siemens A п'ятдесят один. Внешне він схожий на модель Siemens A п'ятдесят п'ять, який я обозрівав в одному з своїх роликів. Але це вже A п'ятдесят один. Тут, несмотря на те, що він чорно-білий, були доволі гарні динаміки, які дуже гарно звучали, але в мене немає батареї, я нікуди здів. Телефон в непоганому стані, але тут чомусь не написано Siemens A п'ятдесят один і чомусь тут все по дряпинах і задня кришка. Може, х- т- може хтось е, знає, чи тут должно написано е, бути, щоб Siemens A п'ятдесят один. Напишіть в коментарях. На цьому все. Ось такий телефон був у нас сьогодні. Всім пока.